Сейчас, ребята, найдем тот брелок, который оставили Сливки Шоу. Возможно, найдем.
Вітаю! З моменту публікації цього відео пройшло вже 5 років. Але за цей час, окрім мого ролика, де я шукаю брелок у машинках, так нічого й не з'явилося. Я цілих 5 років іноді моніторю інформацію, у кого може бути даний брелок. Але ця людина, мабуть, захотіла залишитися анонімом, та зайва популярність йому чи їй ні до чого. У 2017 році, у річницю аварії на атомній станції, Юрій Янів, автор популярного каналу «Сливки Шоу», вирушає до Чорнобиля, де знімає дві надзвичайно цікаві серії про зону відчуження. Там же він залишає брелок із логотипом каналу, відомим на весь Ютуб котом Кукі. Через 3 місяці після цього відео я вирушаю в нелегальний похід у складі сталкерської групи до міста Прип'ять і виявляю, що в парку атракціонів в Прип'яті брелка немає. Вже тоді у мене з'явився здогад про те, що брелок міг забрати екскурсовод чи турист. Але є одне велике але. Туристам тоді не можна було близько підходити до різних об'єктів у зоні. Це аргументували тим, що різний метал у Чорнобилі досі фонить. Ми ж відвідували зону нелегально, тому нам такі заборони були ні до чого. Ми вільно пересувались різними кутками Чорнобиля. В тому поході ми навіть були без дозиметру. Нам було абсолютно байдуже на всі заборони, адже коли нема дозиметру, немає і радіації. Давайте повернемось у 2017 рік та знову переглянемо це відео.
Мертвая тишина в городе, только птицы поют. Так, ребята, я буду максимально тихо говорить. Потом при монтаже все это увеличу. Вот они, качельки, лодочки. Вот там спортзала, такая энергетика. Мы почти подошли к колесу. Возможно, тут еще в машинке есть брелок Сливки Шоу, поэтому есть мотивация сходить туда.
Вот и эта громадина, визитная карточка Припяти. Какое же оно все-таки огромное. Побывать у этого колеса просто стоит хотя бы раз в жизни, хотя бы даже легально.
Там даже вода есть, но я ее пить не собираюсь. Сейчас, ребята, найдем тот брелок, который оставили Сливки Шоу. Возможно, найдем.
Неблагоприятная радиационная обстановка.
Сейчас. Он же где-то тут оставлял.
Я подозреваю, что тот экскурсовод, который водил Сливки Шоу сюда, на следующий день с другой экскурсии забрал этот брелок.
Тоді я передивився абсолютно всі кутки автодрому, заглянув у кожну машинку, проте цього брелка вже ніде не було. За 3 місяці його міг забрати будь-хто, скоріше за все якийсь екскурсовод. Серед малого кружка сталкерів є навіть легенда, що брелок Кукі переховав хтось зі сталкерів, аби його ніхто не забрав. І він досі десь знаходиться в кущах парку атракціонів, схований від посторонніх очей.
Ця теорія, до речі, доволі цікава і виглядає досить правдоподібно, оскільки за такий довгий період часу його новий власник знайшовся б. Скільки б я не шукав у цьому парку цього брелка, його так і ніде не було. Також я ходив різними сталкерськими квартирами, де також нічого не знайшов. Отже, за 5 років тема брелка Кукі залишається нерозкритою. Мені, як і вам, було б дуже цікаво дізнатись про долю цього брелка, але, на жаль, він зник одразу ж після того, як його туди поклали. Хто зна, можливо, цей брелок досі знаходиться у Прип'яті і залишиться там назавжди серед густих зарослів, які кожного року все більше та більше поглинають мертве місто Прип'ять.